Вас вітає гурток лялькового театру "Театралик" Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, місто Бердичів. Лялькова вистава "Рукавичка".
Історію нашу розпочинати вже час. Ми показуємо вам казку. Нас підтримайте, будь ласка.
Виступаєм залюбки, бо в руках у нас ляльки.
Пі-пі-пі! Доброго дня, діти! Ой, яка гарна рукавичка! Мабуть, дуже тепла. Тук-тук-тук. Хто в рукавичці живе? Ніхто не озивається. Тоді я буду в ній жити.
Ква, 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 як же я замерзла. Ой, холодно мені, лапки замерзли. Де б мені відігрітись? О, нарешті знайшла хатинку, але хтось в рукавичці живе. Хто-хто в тепленькій живе?
Я мишка шкріботушка, а ти хто?
А я жабка скреготушка. Пусти мене до себе.
Добре, заходь, удвох веселіше буде.
Як мені заховатись? Куди мені заховатись? О, яка чудова схованка! Ціла рукавичка! Хто-хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкріботушка.
Я жабка скреготушка. А ти хто такий?
Я зайчик-побігайчик. Від злого вовчика втікаю, ледь мене не схопив, на силу втік. Пустіть, З'їсть мене.
Добре, заходь.
Я лисичка, я сестричка, теплу шубку маю, але холодно у лісі, щось я замерзаю, але холодно у лісі, щось я замерзаю. Бачу я, лежить у лісі рукавичка тепла, упустіть мене скоріше, відігрітись треба, упустіть мене скоріше, відігрітись треба. Яка тепленька та м'якенька рукавичка. Хто-хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скреготушка.
Я зайчик-побігайчик. А ти хто?
Я лисичка-сестричка, пустіть мене до себе.
Не пустимо. Знаємо ми вас таких хитрих та підступних. Спочатку всі такі добренькі, потім враз і проковтнеш, як колобка.
Ні, не буду я нікого ковтати, бо я за фігурою слідкую, але від смачненьких бубликів не можу відмовитися. Хочете, і вас пригощу.
Бублики, заходь швидше. Будемо чай пити з бубликами.
Оце так! Та це ж рукавичка. А хто в ній сидить?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скреготушка.
Я лисичка, сестричка, а ти хто такий?
А я вовчок, сірий бучок. Так, слухайте мене уважно. Збирайте всі свої речі і втікайте звідси, поки я вас не з'їв.
А тепер слухай сюди уважно, вовчок. Це наша рукавичка, і ми звідси нікуди не підемо.
Не підете? Тоді я вас силою звідси витрясу.
Ой, рятуйте!
Ой! Ой!
Допоможіть!
Вовчику, схаменись! Хіба так можна робити? Тим паче в святковий день.
Можна. Я ще зараз палицю візьму.
Діти, допоможіть нам прогнати вовка. Якщо ви гучно будете тупати ніжками, вовк злякається і втече. Ви допоможете нам?
Так!
Добре, тож один, два, три, починаємо!
А тепер давайте разом поплескаємо. Знов потупаємо. Давайте плескати.
Добрий день усім. Чому у вас тут така тепла хатинка? Рукавичка є. Я теж сюди хочу. Хто-хто в рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Я жабка скреготушка.
Я зайчик-побігайчик.
Я лисичка-сестричка, а ти хто такий?
А я ведмідь набрід. Пустіть мене в рукавичку.
Хто не йде, всі в рукавичку. Ну куди ж ти тут влізеш? Нам і так вже дуже тісно. Ну заходь вже, тільки обережно, рукавичку не порви. Ой, як тісно.
Ай-яй-яй!
Ой, ой, а, наступив мені на хвіст.
Це я, вибач.
Ой-ой-ой!
Ой,
Ай-яй!
Подивіться, до нас вовчик повертається.
Пробачте мене, будь ласка, я був дуже злий, бо на мене мисливці полювали, ледве втік. Вибачте.
Скажи, а як тобі все ж таки вдалося втекти від мисливців?
Я просто знаю хорошу гру.
А навчи нас цієї гри.
Та вона дуже проста. Коли чуєш слово "рухайся", можна танцювати, стрибати. А коли чуєш слово "замри", треба завмерти і не рухатися.
Як цікаво, діти! А давайте і ми пограємо таку гру. Тоді дружно всі вставайте, рухатись починайте.
Починаємо рухатись!
Рухайся. Замри. Рухайся. Замри. Свої руки підніми, на коліна поклади, і коліна вправо, вліво ритмічно розведи. Руки також поміняй і коліна розминай, а коли наступить час, одразу завмирай. Рухайся! Замри! Рухайся! Замри!
Добрий день, собачко. Це твоя рукавичка?
Ні, не моя. Це рукавичка дідуся. Ми з ним йшли по лісу, і він загубив рукавичку. Рукавичка, світлий дім, тепло й затишно у нім. Разом весело в нім жити, працювати та дружити.